Краси багато не буває, чого не скажеш про друге підборіддя. І так, воно буває не тільки у людей, у яких є вага, а й може бути у людей, яких немає ваги. По-перше, це може бути саме із-за ваги, із-за набряку, зайвої і рідини, і підшкірно-жирового прошарку. По-друге, це положення шиї, яка у нас неправильно висувається вперед, відбувається провисання тканин, послаблена під'язична зона, і таким чином там утворюється мішечок, в який легко назбиратися зайвій рідини і утворюватися фіброзу. Тому я рекомендую комплексно працювати з поставою, працювати з шиєю, далі під'язичною зоною. Обов'язково зверніть увагу на те, що треба знижувати вагу. Була така ситуація, що дівчина каже: я не хочу худнути, але хочу прибрати друге підборіддя і брилі. Так у вас так не відбудеться. Тобто навіть якщо ви нічого не будете робити, там спеціально харчуватися, спеціально фізичні вправи якісь робити, а тільки займатися з обличчям, рідина, яка тут знаходиться, за рахунок, навіть якщо ви не будете працювати зі шкірою спеціально, а тільки масажні техніки робити, то набряк буде відходити, набряк буде зменшуватися. В будь-якій ситуації, якщо ви будете працювати з обличчям, перше, що піде, буде уходити набряк. Просто інше питання, що йому буде нікуди піти, і він знову буде повертатися. І у вас таке, знаєте, буває желе таке цупке, а буває желе ось таке не цупке. Ось таке і у вас буде відбуватися. Тому я завжди комплексно раджу підходити до взагалі турботи про себе. Ну, ви отримаєте дійсно кайф, коли будете бачити себе, будете подобатися собі, і ця середня ваша краса буде співпадати з проявом, який ви будете бачити в дзеркалі. І, звичайно, перше за все для того, щоб і пропрацювати набряк, і щоб він пішов з вашого обличчя, і пішло друге підборіддя, треба працювати комплексно з поставою, шиєю, потім прибирати набряк, ну, якщо ви будете займатися обличчям. Він сам буде сходити з вашого обличчя. Все, що вам залишається, це регулярність для того, щоб підтримувати еластичність, колаген в вашій шкірі, насичувати її і не давати цьому набряку знову повертатися. Ну і, звичайно, фіброзу. Сьогодні ми з вами займаємося вправами від другого підборіддя, попрацюємо з розволокненням м'язу платизми, яка ось тут кріпиться і може відтягувати це все вниз.
І попрацюємо з м'язами-депресорами, які утворюють брилі. Тож обов'язково підписуйтесь, рекомендуйте іншим дівчатам для збереження їх краси, а ми починаємо. Першу вправу ми зробимо під кісткою, ось такими рухами, пропрацюємо місце кріплення, м'яз платизму, який може відтягувати і збільшувати провисання. Ще не забувайте, звичайно, знизу працюємо. Ще не забувайте, звичайно, про положення язика, яке тренує нашу під'язичну зону з однієї сторони, під'язичну зону і не дає можливості провисати тканинам. Пропрацюйте таким чином, можете потім зробити виглажування 4-5 разів, але занадто теж працювати зараз не треба, особливо якщо у вас зараз є набряк, то таким чином швидше тканини позбудуться його. І нагадую, що тільки від набряку у нас розтягуються тканини. Далі ми працюємо великими пальцями за кісткою, доведення бажано до куточка молодості, глибоко туди працюємо 5, 6, 7, 8, 9, 10. І за куточком молодості зробіть вібрацію. 1, 2, 3, 4, 5. І все спустіть по шиї. 1, 2, 3. Далі ми язик кладемо на верхню щелепу, приліплюємо. І коли робимо розведення, язик на горі знаходиться, і коли повертаємо, можна його опускати. І по під'язичній зоні працюємо, на шию не заходимо. Язик нагору. Ось тут ви будете відчувати це уплотнення, ось по цьому уплотненню і працюємо. 10-15 повторів. Якщо ви дійсно маєте проблему другого підборіддя і хочете з нею попрощатися, позбавитися другого підборіддя і укріпити цю зону, то запрошую вас в клуб омолодження, який стартує кожного першого числа місяця. Переходьте за посиланням і будемо з вами працювати комплексно, і вам не потрібно буде думати, що робити, що вам не робити, просто достатньо буде повторювати за мною. Далі так само язик на верхню щелепу і розводимо по нижній частині, там, де Піднімете язик, уплотнення відчуєте, і розводимо в сторони. Щільно. Так само повторіть 10-15 повторів. Більше, краще зробити менше, ніж звільнитися швидко від набряку і потім працювати над швидким відновленням тканин. Тепер розігріємо місця кріплення брилей. Ставимо пальчики таким чином, ось так у нас, ось тут можете уплотнення таке відчути. І спочатку перетирання робимо, опустіть плечі ось таким чином. 1, 2, 3, 4, 5. Слідкуйте, щоб ваша шкіра була зволожена, щоб ви не травмували її. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер ми пройдемося вертикально по місцю кріплення. 1, 2, 3, 4, 5. Так само повторюємо з іншої сторони. Спочатку знайшли це кріплення і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Поміняли пальці. 1, 2, 3, 4, 5. І перетирання. 1, 2, 3, 4, 5. Ставимо пальці, відкриваємо рот, доходимо до куточків, можна куточки пропрацювати, і відводимо до вух. І підняли до вух. Показую вам таку вправу комплексну. І куточки, і з брилями працюємо, і з куточками працюємо, і куточки губ догори піднімаємо. 1, 2, 3, відкрили. За вушко. 1, 2, 3. Не напружуйте плечі, розслабте шию. І пам'ятайте, що ваша шкіра повинна бути така ковзання на ній природні повинно бути. Якщо його нема, то додавайте. І спустіть все по шиї. Підсумок того, що друге підборіддя може бути як і віковими змінами, так і не обов'язково віковими. Це може залежати від постави і шиї. Це може бути від набору ваги, також це може бути ослаблення під'язична зона. Ну і, звичайно, це може бути недостатньо турботи саме для шкіри, бо вона втрачає тонус, еластичність. Звичайно, звертайте увагу на водний баланс, на харчування, на рухливість в житті. Підписуйтесь, якщо вам корисно, ставте лайки і чекаю вас на наступних корисних відео. До зустрічі!